Усім привіт, мої любі, мої найкращі в світі глядачі! Дякую, що завітали до мене в гості на мій канал Марусина Скринька Рукоділля. Так, саме рукоділля, не лише в'язання, адже тут я розповідаю про ту частинку творчості, яка живе в моїй душі, і це не лише в'язання спицями і гачком, а також про вишивку. І саме сьогодні я знімаю для вас, дорогі мої, довгоочікуване для декого з вас відео про наші з Арінкою вишиванки, які вишивалися на протязі весни-літа, ну більше весни. Влітку ми їх пошили, і сьогодні я вам хочу їх презентувати. А також величезним бонусом наприкінці цього відео я хочу показати вам вишивки моєї мами, які вона вишила за останній рік. Я зробила невеличку підзйомочку, коли була у мами в гостях. І хочу, щоб ви надихнулися. Не спішіть виключати відео ті, хто не вишиває, адже творче натхнення, надихання може бути будь-яким видом рукоділля. Просто подивіться, можливо, саме моє відео надихне вас спробувати вишивати. Ну що ж, розпочнемо ми, напевно, з моєї вишиванки. Це моя вишивана сорочка, яку я і моя мамуся вишивали у спільному проєкті «Вишиванка як генетичний код українця», автор цього проєкту Оленка Буганова. Тривав цей проєкт, якщо я не помиляюся, березень-квітень, і закінчився на день вишиванки. Я встигла, я цю сорочку вишила. І в липні місяці, коли я була у відпустці мами, я її пошила. Зараз я підійду трішечки ближче і детальніше вам розповім. Сорочка – це була заготовка торгової марки «Львівська вишиванка». Вони присилають такі шмати тканини з надрукованим уже візерунком, і ви по ньому вишиваєте. Це у мене вишивка, квіти вишиті чеським бісером, а листочки вишиті ниточками ді ем сі. От, і вишивка йде ось поверху рукава, по всьому рукаву.
І вишитий у мене пояс. Спочатку ось ця вишивка планувалася йти попереду, але на першій примірці ми вирішили, що забагато вишивки саме у верхній частині цієї, цієї блузи, і ми перемістили цю вишивку на пояс. Я, звісно, вставлю вам декілька фотографій, щоб ви побачили, як ця вишиванка сидить на мені. От, але я хочу сказати, що вона вийшла дуже гарна, дуже красива і дуже важка. Це домоткане полотно. Я також прикрасила його ось таким мереживом, тобто скрізь по вишиванці іде ось таке мереживо, і по низу вишиванки також. Тому, що я можу сказати? У мене в гардеробі з'явилася нова красива вишиванка, яку я з радістю буду одягати не лише на роботу, а взагалі на всі свята, які є у нашій Україні, у нашій державні, ну, наші державні свята. І з насолодою буду носити, хоча рукава дуже нелегкі. Ось така моя вишиванка. Так, наступний виріб, який я хочу вам презентувати, так, перепрошую, це вишиване платтячко моєї донечки. Воно вишите ось такими полуничками, вишивала його моя мамуся. І вишито воно на льоні. Я вам зараз ось тут ставлю фотографію, тільки зразу попереджу, модель була не в дусі. Таке у нас інколи буває, <laughs> але платтячко дуже гарно видно. Це також ми пошили влітку і вирішили не всі плаття шити одним разом, тому що донечка росте. І вирішили, мамою було вишито три плаття, але ми вирішили щороку шити по одному. І цього року ми вибрали, яке, на нашу думку, було найдитячіше, і ми його виш... пошили. Ось таке платтячко, натуральна тканина, вишито бісером. І це робота моєї мами, вишивка по канві, по схемі. Ось такі наші вишиванки. Я маю надію, що вони вам сподобалися, і ви усі, хто чекав мою вишивану сорочку, обов'язково мені напише, як вам сподобалося, не сподобалося. І я маю надію, що <laughs> ви також загоритеся вишиванням і будете вишивати собі в гардероб красиві убори, красиві сорочки, плаття, ну і взагалі інші речі. Я зараз попрощаюся з вами, але прошу вас, не вимикайте, подивіться, яку красу вишиває моя мама.
І хочу попросити вас, хоча це і не в'язане відео, але це відео про рукоділля, тому не забудьтеся поставити мені вподобаєчку, підписатися на мій рукодільний канал, якщо ви цього не зробили, і написати коментар, що ви думаєте стосовно вишиванки взагалі, стосовно наших вишиванок з мамусею. Я чекаю на вас. Обнімаю і цілую, і приємного вам перегляду!
Це майбутня вишивана сорочка моєї Арінки. Я купувала заготовочку десь на вік десять років. І мама ось вишила мені чорним і червоним бісером. Ось так. Мені дуже подобається. А це передня частинка цієї вишиванки. А це також мамуся вишила ось такі чудові голубенькі квіточки. Ось на клаптиках льону в майбутньому пошиємо Аріночці платячко літнє. Дуже красиво, дуже-дуже ніжно. І це майбутнє Арінкине плаття вишите соняхами і вишите уже ниточками. Не бісером, а ниточками. Так, ось, дивіться. Якраз ось це платтячко мама вишивала в спільному проєкті «Вишиванка як генетичний код українця». Ось так. А ще я вам хочу показати ось такі пасхальні прикраси. Це вишиті бісером, за, ну, скажімо так, заготовочки на яйця. Це потрібно купляти пінопластові такі яєчка і, ну, зшиваючи дві ці заготовочки, ми отримаємо красиве таке яєчко. Дивіться, на цьому церква. На цьому ось у нас кошик з яйцями, а на цьому ось просто квіта. Дуже красиво. До речі, мені мама також три таких вишила, і в мене вдома також є. Потрібно перед Паскою обов'язково оформити.
А цю картину мама вишивала взимку, і вона дуже-дуже сильно захопилася. Це дуже стара заготовочка, але мама її вишивала шерстяними, якщо я не помиляюся, ниточками. Дивіться, яка красива вийшла картина. Ось я вам показую в повній красі. Звісно, її обов'язково потрібно оформити. І нехай вона прикрашає якусь із кімнат маминої квартири, а чому б ні? Дуже красиво. Так, ще хочу показати вам ось е, таку вишиванку такими жовто-блакитними доріжечками. Якщо чесно, я не знаю, що це має бути. Чомусь я не запитала у мамусі, але я уточню і підпишу вам на екрані, тому що я не бачила ще цю її роботу. Ось такі дві прошви із такими ось жовто-блакитними. Самі цікаво, якщо чесно. А зараз я вам буду показувати красу красивезну, тому що це вишиті мамусині картини. Вишиті бісером. Я пам'ятаю, що я дарувала декілька заготовочок мамі, саме картин, ось маками. Ну, котрі з них я не пам'ятаю. Мені здається, що ця точно була. Потім далі ось з повною зашивкою. Е, такі польові квіти, дуже класне. І ось ця з частковою, такий букет ой, з ромашками, дуже класний. Ось цю я не пам'ятаю, але теж дуже красива, повна зашивочка. Дивіться, дівчатка. О. Також польові квіти. От. Звісно, треба їх оформити, тому що вони неймовірні. А це мамусин вишиваний рушничок на Спаса. До церкви, коли святити овочі, фрукти. Ось такий рушничок. Це ікона Святого Миколая Чудотворця. У мене брата звати Микола, і мама вишила йому ось таку картину. Правда, ще не встигла оформити. Дуже гарно. Дівчатка, а від цієї краси в мене просто перехоплює дух. Це величезна-величезна, вишита повністю бісером картина. Ось такі маки. Подивіться, це повністю зашиття.
Ух, яка ж вона класна! Ну, звісно, також її потрібно оформити, тому що таку красу не можна ховати. Також, дівчатка, є ось такі на пасхальний кошик, але, дивлюсь, також ще не оформила і просто вишиті. Одна в такому червоному стилі, одна в такому синьому стилі. Я підозрюю, що це мамуся інколи вишиває на продаж, і вже ближче до Пасхи їх тоді оформляє красиво, ну, підгинає, там пришиває кружево, або навіть сам, самі замовники вже собі оформляють, як вони хочуть, але дуже красиво. Це все вишито бісером, дуже гарно. Якщо раптом вам потрібно, пишіть мені, я вам дам координати моєї мами і зможете її придбати, якщо вам дійсно подобається. Ще ось такий рушничок є Христос Воскрес дівчинкою. Мені здається, що цю заготовочку я мамусі дарувала. Дуже вона мені сподобалася. І мама її вишила. А це, дівчатка, моя вишивка. Я згадала, я її вишивала декілька років назад. Це чоловіч, заготовка на чоловічу вишиванку. Е, тобто є е, на рукава, на комір і наперед ось такі вишиті ці, їх потім потрібно пришивати на готову білу сорочку або якусь іншу чоловічу. І я це вишивала на продаж, але щось не сталося, чому я його не виставила і не продала, я не знаю. Воно вишито у таких ем, синьо чорно-жовтих кольорах, ну дуже похожих до патріотичних, і дуже красиво вона виглядає, я вам ближче покажу. Я також можу її продати, тому що, ну, в принципі, у мого чоловіка є вишиванки, а ну, нащо, щоб лежало, хай краще хтось носить. Тому раптом вам заходить таке, пишіть мені, я обов'язково з вами зв'яжуся. І ще є вишиванка, також заготовка на чоловічу вишиванку в коричневих тонах. Це вже вишивала моя мамуся. Дуже гарно, тут трош, трішки ширша заготовочка, але також дуже красиво. Хто любить коричневі кольори і хоче таку вишиванку, пишіть. Дуже гарно.
Це які та, якісь також вишиті чи дорожки, чи, чи з картини, можливо. Я не бачила в мами цю роботу ще. Тобто мама вишивала вже після того, як я приїжджала. Ось такі в коричневих тонах, також дуже-дуже красиві. Дівчатка, я зрозуміла, це майбутня мамина блузка, і перед тим я вам показувала рукава. А це ось перед. Дивіться, як красиво. Я ще не бачила. Просто в геометрії, в рослинному орнаменті. Ну, дуже класно. Треба обов'язково, скажімо так, порекомендувати мамусі, щоб вона її пошила. Дуже красиво, неймовірно. Я навіть, дівчатка, приклала рукави, щоб показати вам, як це буде красиво. Ну, мені дуже подобається. Дуже-дуже красиво. Дівчатка, а зараз хочу показати мамусине плаття. Це, я наскільки пам'ятаю, це найперше її плаття, яке вона вишила собі. Воно вишито соняхами і такими ніби волошками, мальвами, ну, ось такими синенькими квіточками в такому патріотичному стилі багато років назад. Я думаю, що це десь рік дві тисячі тринадцятий, десь ось так мама вишивала. Ось такі рукавчики з кружевом. Кружево йде ще по поясу, по низу ось тут плаття. Я вам ось так склала, щоб показати. Якщо є фотографія, я обов'язково вставлю. Десь в мене має бути фотографія. Ось так біля горловинки. Так, і це одне з найулюбленіших маминих вишитих плать. Вона його одягає дуже часто. Це плаття з більш новіших. Я знаю, що мамуся купувала заготовочку на це плаття вишивала. Воно вишито такими ліліями в бусково-фіолетових тонах на синьому. Мені здається, що це габардин. І ось так пошито. Вишивка йде по грудях, по рукавах і ось, дівчатка, понизу.
Так, це плаття я на мамі, якщо чесно, не бачила. При мені вона його ні разу не одівала, але я знаю, що вона також його носить. А ще у мами є льняна блузка, ось такою дуже цікавою вишивкою. Це була вишивка на канві. Мамуся сама придумувала візерунок, ось такі троянди з білими ліліями, тут ще фіалки, і ось на рукавах. І вона з стовідсоткового льону. Дуже зручна, мама каже, що вона її вдіває в більш такі повсякденні варіанти. Але вона мені дуже подобається, надзвичайно. А ще у мами є одна сорочка, яку вона не вишивала. Це машинна вишивка гладдю. Це покупна сорочка, але мама її дуже любить, вона дуже тонесенька, на такому, знаєте, зручному полотні. І е, от я часто бачу, коли мама його одіває. Ось така вона красива. Але це не мамусина робота. А ще в моєї мами є вишиті ялинкові прикраси, і їх багато. Дивіться, ось такі чудові ялиночки. Це вийде тут шість елементів, три кульки. Далі, ось такі чудові ялиночка, ялиночки з хатинкою або хатинка з ялиночками. Також три кульки. Ось такий місяць новорічний. Дивіться, яка краса, дуже класна, правда? Такий зимовий-зимовий снігур. А ось які малята класнючі. Так, ще є ось такий сніговичок. Такий милий-милий медведик, мішутка. І ось таке новорічне оленятко. І всього їх тут вісім по три іграшки. Тобто можна спокійно одіти ялиночку. Причому не маленьку, правда? Ну дуже гарні.